Тут у нас літом збираються групи, проводимо пікніки, тому далі у нас бочка. Ми в ній коптимо курей, які саме вирощуємо, бо у нас тут є невеликий курник. Беремо на літо цеплят, качок, вирощуємо, щоб мати якусь господу, щоб було з чого харчуватися, бо ми на самозабезпеченні не маємо коштів. За, за все за свій кошт.
Міняємо меню, так, е, так, щоб не було якось однаково, щоб було різноманіття трішки. Печемо самі хліб. Ось у нас духовка, ми в ній печемо, і тісто нам також самі робимо.
Взагалі реабілітація, е, повний курс правильної реабілітації – це рік. Людина повинна прожити всі чотири пори року е, і пізнати, бо тригери – це те, що нас вибиває з тапок, <laughs> як би сказати по-простому. Воно в кожній порі року різне. Не можна заставити людину, це можна розповісти, але це е, і навчити. Якщо хоче навчитися, не хоче. На жаль.